Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять четверте грудня, спеціальний випуск про мирний план, який нині вже погоджений із Європою та Сполученими Штатами Америки. Деталі цього мирного плану озвучив президент України Володимир Зеленський на зустрічі із журналістами. Наголошую, поки що ми не маємо фідбеку з боку Росії, але Зеленський відкрив практично всі деталі, про що, власне, домовилися і на що ми готові для укладання такої мирної угоди. Отже, двадцять пунктів. Перший із них – підтвердження суверенітету України. Раніше також мовилося про це у проєкті мирної угоди, яку представив свого часу Дональд Трамп через своїх переговірників, яка складалася із двадцяти восьми пунктів. Другий пункт. Передбачається беззаперечна угода про ненапад між Росією та Україною. Буде створено механізм моніторингу на лінії зіткнення. Моніторинг на лінії зіткнення, як кажуть, будуть здійснювати Сполучені Штати Америки за допомогою безпілотників, але не виключають і присутності там якоїсь миротворчої місії. Україна отримає міцні гарантії безпеки. Мова поки що йде про два документи: гарантії безпеки з боку Європи та гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів Америки, але вони також будуть юридично зобов'язувальними. Чи будуть вони юридично зобов'язуючими і з боку Європи, тут для мене поки що, друзі, питання відкрите. Збройні сили України. Ми зберігаємо чисельність у вісімсот тисяч у мирний час, але буде проблема. Проблема в тому, хто буде фінансувати таку кількість військових, які, якщо перебуватимуть безпосередньо у війську, мають отримувати відповідне фінансове забезпечення. Але я думаю, що така чисельність Зе Се У ще буде предметом внутрішніх дискусій, рішень. Можливо, частина із цих військових, можливо, навіть і більша, буде перебувати просто в резерві. Сполучені Штати Америки в пункті п'ятому мовиться, НАТО та Європа нададуть Україні гарантії безпеки за прикладом статті п'ятої. Тобто, якщо Росія вторгнеться в Україну, буде військова відповідь і відновлення санкцій. Якщо ж Україна вторгнеться до Росії або без провокацій відкриє вогонь по території Росії, гарантії безпеки анулюють. Якщо Росія відкриє вогонь по Україні, гарантії безпеки вступлять в силу. Також було доповнення про компенсацію для США за гарантії, зараз це викреслено. Двосторонні безпекові гарантії не виключені за цією угодою. Зокрема, країни коаліції охочих можуть долучатися до гарантій безпеки. Поки що конкретного документу нема, говорити про те, як це буде виглядати на практиці, відверто кажучи, доволі складно. Якщо говорять за прикладом статті п'ятої НАТО, це не означає, що точно так само, як стаття п'ята НАТО. Тому що стаття п'ята НАТО діє в межах коаліції, яка формує безпосередньо Північно-Атлантичний альянс, то коаліція охочих виглядає доволі якось, ну, незрозуміло. Хто конкретно туди входить, статуту конкретно нема, тому я думаю, що це будуть окремі угоди з конкретними країнами.
Пункт шостий. Росія закріпить політику ненападу щодо Європи та України у всіх необхідних законах. Зеленський підтверджує слова Небензі, заступника Лаврова, який сказав буквально два дні тому, що Росія готова юридично ухвалити закон у Держдупі Російської Федерації про те, що вона не буде нападати на країни Європи, які є членами Альянсу і не лише Північно-Атлантичного. Ну, от, друзі, Зеленський це підтверджує. Україна стане членом Є С у певний, конкретно визначений час та отримає короткостроковий привілейований доступ до ринку Європи. Членство Є С для України – це частина гарантій безпеки, ми хочемо закріпити дату вступу. Ну, оскільки короткостроковий привілейований доступ до ринку Європи, то мені видається, що будуть готувати якусь спеціальну угоду з Європейським Союзом. Я думаю, що вона може бути ухвалена навіть до завершення каденції Трампа, і я не виключаю, що мова йде про те, аби Трамп пролобіював для нас це питання серед європейців. Він, до речі, це може зробити. Восьмий пункт. Передбачає міцний пакет глобального розвитку для України, який буде визначено в окремій угоді інвестицій, включатиме, зокрема, фонд розвитку для інвестування, розвиток газової інфраструктури, реконструкцію територій, видобуток корисних копалин, природних ресурсів. Ну і дев'ятий пункт трішки розшифровує восьмий. Буде створено кілька фондів для вирішення питань відновлення. Мета залучення вісімсот мільярдів доларів. Цифра космічна. Я не впевнений, точніше, я впевнений в тому, що Україна не зможе таку суму освоїти швидко. На це потрібні будуть роки. У нас найкращі часи прямі інвестиції в Україну складали ну, приблизно десять мільярдів доларів. Звісно, в умовах післявоєнного часу це може виглядати трішки по-іншому, але вісімсот мільярдів доларів цифра поки що космічна. Десятий пункт. Після укладення цієї угоди Україна пришвидшить процес укладання угоди про вільну торгівлю зі США. Позиція Америки наступна. Вони говорять про угоду про вільну торгівлю з Україною і про угоду про вільну торгівлю з Росією. Об'єми торгівлі у нас зі Сполученими Штатами Америки, так само як Росії, дуже скромні. Але в перспективі потенціал торгівлі Росії і США набагато більше, ніж України і США. Ну, втім, такий пункт може бути. Я, чесно кажучи, не бачу нічого тут такого для нас небезпечного. Одинадцятий – це без'ядерний статус України. На цьому наполягають росіяни. Зеленський фактично повідомив, що ми на це погодились. Наступний, дванадцятий, складніший – це Запорізька атомна електростанція. Компромісу поки що не знайшли. Сполучені Штати Америки пропонують спільне управління між Україною, США і росіянами, тобто три сторони отримують дивіденди. США пропонують тридцять три відсотки на тридцять три на тридцять три. І американці будуть головним управляючим. Компромісна пропозиція від України виглядає наступним чином. ЗАЕС експлуатується спільно США і Україна п'ятдесят на п'ятдесят. Але п'ятдесят відсотків виробленої електроенергії дається Україні, а ще щодо п'ятдесяти відсотків США самостійно визначають, куди їм цю енергію розподіляти. Ну, точно вона піде на підконтрольні Росії території. При цьому ЗАЕС, Енергодар та Каховська ГЕС мають бути демілітаризовані. А контроль навряд чи будемо ми над ними здійснювати. Ну, принаймні так поки що це виглядає. Україна та Росія зобов'язуються, в тринадцятому пункті мовиться, впроваджувати освітні програми в школах. Дуже цікавий момент. В усьому суспільстві, що сприяють розумінню та толерантності до різних культур, усувають расизм і упередження. Україна запровадить правила Є С щодо релігійної толерантності та захисту мов меншин. Ну тут, друзі, про російську церкву і російську мову однозначно. Але в якому статусі будемо, звісно, це ще ми з'ясовувати. Я думаю, це буде предметом широкої суспільної дискусії. Ну і тепер території. Це найскладніший пункт, чотирнадцятий він в угоді, який озвучує Зеленський. Виглядає він наступним чином. Пропонувалося так зробити. В Донецькій, Луганській, Запорізькій, Херсонській областях лінія розташування військ на дату цієї угоди є де-факто визнаною лінією зіткнення. Росія має вивести свої війська з Дніпропетровської, Миколаївської, Сумської, Харківської областей для набрання чинності цієї угоди. Позиція України. Як пояснив Зеленський, Росія хоче, щоб Україна вийшла із Донецької області. США пропонують компроміс – вільну економічну зону. Якщо не буде згоди на «стоїмо, де стоїмо», то варіант буде наступний. Вільна економічна зона може бути прийнята лише шляхом референдуму. При цьому сам Зеленський зазначив, що США хочуть референдум, але, за його словами, на голосування слід буде виносити увесь документ, а не окреме питання. І на референдум треба мінімум шістдесят днів, і нам потрібне реальне припинення вогню на шістдесят днів. Росіяни точно на це не підуть, але вже, як бачите, Зеленський говорить про компромісне рішення, яке розроблене Україною. Тобто ми погоджуємося на вільну економічну зону, звісно, потім будуть виведені Збройні Сили України, порядковість дій, я думаю, ще буде обговорюватися. Пункт п'ятнадцятий. Після узгодження майбутніх територіальних домовленостей, як Росія, так і Україна зобов'язуються не змінювати ці домовленості силою. Тобто війна заморожується. шістнадцятий пункт. Росія не перешкоджатиме Україні використовувати річку Дніпро та Чорне море для цілей комерційної діяльності. Буде укладено окрему морську угоду та угоду про доступ, яка буде охоплювати свободу судноплавства та перевезень. В рамках цієї угоди Кінбурнська коса буде демілітаризована.
Наступний пункт. Для вирішення відкритих питань буде створено гуманітарний комітет, обмін військовополонених всіх на всіх, повернення цивільних заручників, включаючи дітей та політв'язнів, вирішення проблем і страждань жертв конфлікту також буде предметом роботи саме такого комітету. вісімнадцятий пункт. Україна має провести вибори якомога швидше після підписання угоди, але мова йде, друзі, зараз про президентські вибори. Президент пояснював, що вибори до місцевих органів влади та до парламенту будуть проведені пізніше. Наступний дев'ятнадцятий пункт. Ця угода буде юридично обов'язковою. Її виконання буде контролюватися, гарантуватися Радою миру, яку буде очолювати Дональд Трамп. За порушення будуть передбачені санкції. І наступний, останній, двадцятий пункт. Після того, як усі сторони погодяться з цією угодою, негайно набуде чинності повне припинення вогню. Ну, також передбачається, що Україна винесе угоду на ратифікацію парламенту та або проведе всеукраїнський референдум для схвалення. Я говорив, за яких умов може бути референдум. І Україна може вирішити провести вибори одночасно з референдумом, вибори президентські. Угода набуде чинності після виконання обома сторонами своїх зобов'язань. Гарантії безпеки набудуть чинності лише за умови повної ратифікації угоди або її схвалення референдумом. Ну і щодо, друзі, також мобілізації дуже важливе питання. Зеленський сказав, що якщо буде досягнуто угоди, то її частково можуть скасувати, будуть проводити лише в певних невеликих, ну, можливо, інших якихось там вимірах, кількостях, зараз сказати точніше складно, для того, щоб здійснювати ротацію. Ну і що стосується самого воєнного стану, його скасують не відразу. Коли, як і за яких умов, дійсно будемо вже тоді з'ясовувати, якщо угода буде досягнута. На цю хвилину росіяни ніяк не коментували саме це повідомлення Зеленського, вони лише констатували на своїх ресурсах, що українські ЗМІ оприлюднили повний текст двадцятипунктного плану, але загалом Кремль мовчить. І м'яч, як я вам сьогодні розповідав в ранішньому огляді, дійсно на боці Кремля. Слідкую дуже пильно за цим усім, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Надважлива інформація для розуміння того, де ми зараз перебуваємо. Що ви думаєте з приводу такої ініціативи, яка погоджена Україною, США і Європою, на яку фактично пристав Зеленський, пишіть, будь ласка, у коментарях. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!